Всім привіт, Леонід Котвицький. Зараз хочу обсудити таку тему, як вирішити питання з рівним косінням для людей високого зросту. Що маю на увазі? От беру стандартну косу, скажімо так, китайські коси. До речі, деякі, наприклад, штилі бачив коротше звичайних. Тобто вони навіть для людей мого росту невисоко не підходили. Доводилось косити навприсядки. От, наприклад, я звичайного росту, приблизно так коса висить. Дивіться, ось як я косу. Присядь і знімай, так сказати, на рівні землі. От як я кошу, так? Бачите, я ще підставив досочку, щоб було видніше. Круг ходить горизонтально. Тепер уявимо, так, що це я став вище на 15 см. Як тепер ходить круг? Бачите? Передок опущений, зад піднятий. От. Як не крути, щоб так косити, треба або присідати, отак, на мене знімай, мене. Або присідати, отак, розумієте, або косити так. Якщо ножем, тоді ладно, сінокос там, сіно косиш собі. А якщо ліскою, хочеться рівненький газон, то коли передок іде вниз, то весь час виходять такі покльовані, такі бжик, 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 надрізи газону передком. Або завертають волосінь взагалі в бік і вибивають до голої землі. Тоді без різниці все вибиваєш, що погано для трави. Я вже це розповідав. Так, що зробити? Щоб можна було отак. Типа зараз я 1,90 м став, так, приблизно. Як зробити, щоб отримати паралель? <clears throat> Значить, десь одне рішення, яке було би добре, але воно присутнє тільки частково. Подовжувачі. Подовжувачі продаються вже спеціальні, там 50 см, наприклад. Було б добре, стала коса довша, і от тобі хоч який будь високий, доточив 50-70 см, і от ти вже все одно подовжив і достаєш. Але поки що рішення часткове, тому що продається сама трубка, а всередині вала немає. Смислу ніякого нема. Подовжив ти трубку, а вала потрібної довжини нема. І чи або сам відрізай кусок вала і нарізай на ньому шліци. Ладно, ще вал квадрат можна нарізати, а 7 шліців, 9 шліців, це рівно не наріжеш. Коротше, нема вирішення поки що. А поки що, надіюсь, часом появиться. Поки що продають трубки, а люди ображаються, бо сенсу нема. Значить, що можна зробити? Я пропоную наступне рішення. Значить, по-перше, косу треба опустити, щоб виходила паралель. Коса має бути не на рівні стегна, а отак, на високої людини трохи вище коліна. Або як він трошки нижче, то отак.
Коротше, кожен для себе має опустити. Значить, оцей обмежувач, що служить для рівня надягання, піднімаємо повище. Це одне рішення. Друге. У мене, наприклад, я люблю косити з ременем, але не суть. Чи ремінь, чи лямки, чи що. Але можна просто доцепити шматок цепа з кимось карабіном. Все одно карабін є карабін. Все одно ми чіпляємо. І ось у нас вже паралель. Це часткове рішення. Якщо занадто піднімати, то двигун буде на рівні ноги і вже буде бити. Тому можна підняти до певного рівня. Дочіпляємо шмат цепа чи другий подовжувач. І ось ми отримали висоту. Але в цей момент з'являється одна річ, коли до ручок не достаєш, так? Яке рішення? Ручки можна піднімати, обмежуємо тут і підкручуємо, піднімаємо. Бо якщо ручки не піднімеш, не будеш діставати, то буде так, коса так, а тобі доводиться гнутись до ручок. Присідати вже не треба, але до ручок доведеться горбитись. Бо в мене руки довгі, не у всіх так. Отже, ручки бувають різні, продаються і подовжені ручки. Продаються подовжені ручки. Можна знайти, наприклад, подовжену ліву ручку. Можна купити дві подовжених лівих ручки, підігнути собі, щоб діставати, припідняти держак, взяти подовжену цю ручку і там нарізати пару отворів, начепити на неї, тому що права ручка коротша, взяти подовжену, підігнути, підрізати, надягнути цю пластикову ручку, нічого складного нема, запас кожуха є. І ще, щоб не заморочуватись, якщо все одно не дістаєш, тому що довжина рук не у всіх підхожа, я б запропонував купити ось таку штуку. Дивіться, який це перехідник. Цей перехідник для ручок, рахується, він має профі, там для кущорізів. Дивіться його різницю. У мене і так подовжений держак, теж хороший. Звичайний іде, ручка практично на рівні штанги. А тут ще дивіться, яка ще висота. Я би його отак не чіпляв, бо я не люблю отакого фіксованого обмежувача. Я люблю, щоб він рухався, тому можна, коли рухається під час роботи, повитягати траву, яка забилась. Це чисто моє. От люблю, щоб він отак їздив. Значить, Але якщо порівняти висоту, то ми отримуємо додаткових, вважай, 10 см для ручок. І можна вже не подовжувати ручки, тому що дехто пробує шукати трубки 19-20 мм, щоб зробити з них ручки. Там старих багажників від Жигулів, там і інші люди придумають. Але смисл такий, що якщо сам держак буде вище, то вже ручки автоматично стають ближче і достати легко. Ось таке рішення. Опустити, хай воно буде на рівні колін, подовжити ручки чи купити такий от професійний перехідник. Я його посилання на нього дам. Покажу, як він виглядає, що хтось не зможе. Ну от, таким чином поки що високі люди можуть обійтись. Подовжити ручки і так далі, і так далі. І тоді можна косити рівненько, горизонтально. Це не найзручніший варіант, краще б були довші штанги і вали, чи якісь перехідники, але поки що отак. Все. Ось таке рішення пропоную. Надіюсь, комусь було корисне. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький.